Перші обласні легкоатлетичні змагання під відкритим небом у 2013 році провели в Івано-Франківську. В обласному центрі розіграли Кубок Федерації легкої атлетики. Франківський стадіон «Юність» став спортивним майданчиком для вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл олімпійського резерву зі всього Прикарпаття. До легкоатлетичної першості долучилися і вихованці Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Цей турнір започаткував новий легкоатлетичний сезон. Загалом участь у змаганнях взяли 15 команд з усіх районів області. Юнаки та дівчата 1997 року народження та молодші змагалися у 13 видах легкоатлетичної програми. Чимало нагород різного гатунку повезли з собою додому і коломийські спортсмени. Степан Байляк був кращим у стрибках у висоту, а також посів друге місце у стрибках у довжину. Тетяна Тригуб'як була другою в стрибках у висоту. Також піднялася на вищу сходинку п'єдесталу у потрійному стрибку. Ще дві золоті медалі до коломийської скарбнички поклала Юлія Лопачак. Їй не було рівних у секторах стрибків у висоту та довжину. Хороший результат показали й Роксолана Атамас та Оля Корнута, здобувши по бронзовій нагороді в бігу на 800 та 100 метрів відповідно. В естафетному бігу 4 по 100 метрів жодна із команд не змогла обігнати четвірку коломийських дівчат, які посіли перше місце. А нашим юнакам в естафетному бігу трішки не вистачило, щоб повторити досягнення дівчат. У підсумку вони другі. У загальному заліку легкоатлетична команда Коломиї посіла друге місце, пропустивши вперед тільки обласну школу.